Ми повертаємося в режим телемарафону на каналі ТВ. Продовжуємо говорити про останні події в Україні. Зокрема, ось щойно з'явилася інформація про те, що військові Російської Федерації узяли під контроль вже Керченську переправу. Про це повідомляє. Associated прес. Далі е, буде цитата. А про російські війська взяли під контроль поромний термінал на сході Криму недалеко від Росії, посилюючи побоювання, що Москва планує кинути ще більше військ у цій стратегічній точці чорноморського регіону. Зазначає агентство. рано в понеділок. На терміналі діяли солдати. Чоловіки відмовлялися. Е, Представлятися, але вони говорили російською мовою та е, транспортні засоби, які їх перевозять, мають російські номерні знаки. Це чітко було видно: ось е, на, е, на заявлених кадрах. Як відомо, в Криму фактично триває теж повідомлення. От це цитата: фактично триває військова інтервенція Росії. Російські військові чинять тиск на українських під час захоплень прикордонних підрозділів відбувається брутальне застосування фізичної сили, погроза зброєю та залякування. Повідомляє прикордонна служба. І ось ще одна інформація зараз. Відкривається. Про те, що екс-командувач Денис Березовський увірвався у штаб військово-морських сил України в Севастополі, вимагає від керівного складу перейти на сторону Росії. Про це повідомив голова медіа центру Міноборони Криму Владислав Селезньов. До нас приєднується наш наступний гіст Олексій Арестович, офіцер запасу. Добрий день. Добрий день. Ваша реакція на останні події на події вже сьогоднішнього дня про те, що по суті те, що відбувається в Криму, насправді воно навіть не в тій площині, в якій було ще вчора, а посилюється тиск. Посилюється тиск, чи чи бачите, чи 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 помітно це? Звісно. моя реакція відходить з моєї оцінки воєнно-політичної обстановки в України. А гражданские люди, многие не понимают, которые обсуждают эту тему, что Путин отмобилизовал под видом учения 170-тысячную группировку. Он пошел в банк То есть это огромная нагрузка на экономику, это огромные внешнеполитические осложнения и так далее, которые он уже имеет. И ясно, что он не остановится. Такие группировки создаются только для достижения решительных военно-политических целей. Каковой, например, является как смена власти в Чехословакии в 1968 году? И пока они этого не сделают, он не откажется от этой авантюры. Все разговоры о миссии ОБСЕ, о международном контроле и так, далее, и так далее это все политическое прикрытие эскалации конфликта. Они смотрят на реакцию мирового сообщества, на реакцию украинского правительства, на реакцию украинских военных, видят, что ее нет, и делают шаг дальше. І ще шаг далі, ще шаг далі, поступоно ми додійдемося їх десь в району Києва. А тепер, е, э, питання уточнюю, тобто ви вважаєте, що місія ОБСЄ, на яку погодився Путін, а в принципі, по суті, нічого не дасть. В Руанді вбили 2 мільйони чоловік. В цей час діяли всі місії, ООН, місію ОБСЄ і так далі. А голландського офіцера, підполковника, який приховував у Руанді одного племені від другого на стадіоні 70 000 верок, спрятав, його судили потом за порушення приказу о невтручанні. Не питайте ілюзії на що тобесіє. Так, от я якраз про це хотів поговорити, тому що я про це і питав мого попереднього гостя. З'явилася інформація про те, що Путін погодився на пропозицію Меркель про місію ОБСЄ і всі це подавали наче якусь ну велику перемогу. Насправді що це дасть нічого це не дасть. Ну блідікака та комісія, походить і винесе той же вердикт не піддаватися на провокації і так сказати, все мирним путем хто, якщо там не міжнародні спостерігачі місії чи лідери інших країн, хто може вплинути на Путіна? На Путіна може вплинути тільки українське правительство, український народ. Ви пойміть просту штуку. Це дуже важливо зрозуміти. У 1982 році Аргентина захопила хунта Фолклендські острова у Британії. І да? всі воєнні возражали британські проти того, щоб воювати. Далеко, неудобно, нет сил, армія теж в розвалі, економічний кризис. Але Тетчер прийняла рішення на відкриття бойових дій. Тому що вона розуміла, что общество нельзя воспитывать на поражениях. Понимаете? Кроме этого, наши люди не понимают, что использование вооруженных сил Украины – это не обязательно война и стрельба. Вот у нас есть видео, где один храбрый капитан первого ранга украинский, целый взвод российских спецназовцев отгоняет от вору части не злым тихим словом. А теперь представьте, что заезжает механизированная батальонная группа туда, в Крым, и говорит, раз в Крыму неизвестные лица, как утверждают сами россияне, захватывают административные военные объекты, А російська армія проводить там учені, то ми приїхали защитить наших російських братів воєнних неизвестных ліц, і станем сейчас між ними, щоб на них не напали. Українська армія буде защищати російських воєнних і все, заблокувати і все. Ну можна я... не стріляти, можна там стоять. Як ви собі це уявляєте, що на Путіна не може вплинути? Значить, жоден міжнародний лідер, різні місії, абсолютно різні угруповання міжнародні, але вплине українська влада, тим більше та влада, яку він не визнає зараз. Ви пойміть учні Сука. Запад, англосаксонская политическая культура, это работа с данностями. Вот есть данность, мы сопротивляемся, они нам будут помогать. Не сопротивляемся, они будут помогать тем, кто нас завоевал. Они работают с тем, что есть. Понимаете, они в свое время поставили на пиратов. Пираты сделали Британскую империю. И надо понять очень простую вещь, что все это вот международное сообщество, оно включится, если мы будем оказывать сопротивление. Так или иначе. А риторика про ОБСЕ, это политическое обеспечение продолжения агрессии. Понимаете? То есть под разговоры, под закулисы общество расслабилось, наши хватаются за соломинку и так далее, политики, которые принимают решения. А вот уже ОБСЕ и прочее, прочее. Я вам расскажу, на Черниговском направлении развернута не меньше механизированная бригада российских войск с танками. Но в основном там БТРы, потому что они пойдут по Черниговской трассе. То же самое на Харьковском направлении и так далее. До Киева они дойдут за 6 часов. Вы думаете, Крымом ограничится все это? Или как? Да, они хотя бы будут постоянно держать плацдарм на севере, чтобы украинские части не могли отвлекаться на, на Крым и постоянно вынуждены защищать столицу. Это же делается элементарно. Як які в такому випадку мають бути дії теперішньої української влади, зокрема командування? Какие могут быть решения главнокомандовача? Я думаю, что надо принять, в парламент должен принять закон, дипломатические усилия обеспечивать, искать союзников. Кроме этого, надо принять пакет законов, которые резко стабилизируют ситуацию на юге и юго-востоке в Крыму. Например, о, языке, о статусе языка и так далее, далее которые снизят напряженность. Плюс нужно принимать меры на использование силы средств. Например, перекрывать границу. Почему тетушек завозят сюда до сих пор? Почему открыта граница с агрессором военным? Вот объясните мне. Почему не ведутся на военном на сопровождении силы средств ПВО и ВВС Украины, э, российские самолеты военные. Почему до сих пор перебрасываются войска в Крым с помощью вертолетов? До кого это питание до речи? Это до верховного главнокомандующего питания. Он принимает решение, он ответственное лицо за все, что здесь происходит. Господин Турчинов, он во президента и ВО верховного главнокомандующего. В Верховного главнокомандующего. Он отвечает за все. Армия это единое начало. Один человек принимает решение. Понимаете? Один. Он вместо этого устраивает парламентские слушания. Коллективный орган не может управлять страной во время военной агрессии. Сейчас идет военная агрессия. Кто-то в этом сомневается? Понимаете, это все держится на, на последних нюансах. Потому что они не сегодня-завтра а могут быть выстрелы. Могут не будут. Но есть вопрос чести. Можно общество воспитывать на поражении? Вот эта вот травма, которую получит сейчас общество, украинские военные, которые вынуждены делать вещи, вопиющие для воинской чести, сдавать технику, вооружение, средства, самим сдаваться и так далее. Ну, кто-то держится, кто-то сдается. Эта травма идет в поколение. И она будет сказываться в культуре кодах на детях, на внуках. Например, как СССР в свое время очень много поставил на оборону в ущерб нормальному развитию, потому что у них была травма 1941 -го года, у советских руководителей. Понимаете? То же самое будет и здесь. Может быть, когда общество выздоровеет, мы победим, скинем Путина, построим здесь мир, будет слишком ненормальный акцент на оборонных расходах, не нужно украинскому обществу, потому что все будут помнить о травме начала боевых действий, начала агрессии. Люди не думают, понимаете, политик это тот, который думает на три поколения вперед. Они думают на три года или на три три місяці до ближайших виборів. А про рішення РНБО, які вже були ухвалені, що скажете? І що вони мають ще зробити в найближчий ну, час? Там ніякий таємний, таємний пункт. Ми, смотрите, можемо дивитися на ситуацію феноменологічно. Да? От ми, як бачимо, так воно є. Є рішення, а є здача об'єктів. Є штурм українських військових об'єктів російськими військовими. Ну вот що, що дает это рішення НРБ РНБО? По 2000 тітушек завозять Харьков, вони піднімають там російський флаг, завозять Луганську адміністрацію, вони піднімають там російський флаг. Що еще нужно ему понять? Що еще нужно, чтобы почала действовать українська армія? Ви знаєте, зараз от багато нам зокрема пишуть до речі, також нагадаю, номер для СМС 067 215 6666 -66. А зараз а, народ в регіонах, українці які в регіонах, вони не знають, як їм реагувати, що їм робити. Тому що, коли був Євромайдан, вони зрозуміли, там вони вийшли, там повиступали на площу, вийшли там за те, за те, за те. Як зараз, що зараз робити людям? Ви пойміть, от що таке агресія воєнна? Це атлічний повод сплатити общество для того. Верховний влакаловна премєр преєм прем'єр-міністр, всяка делать політичні заявлення. Сталін, що зробив? сразу заявил, что в братья и сестры он обратился к населению. Ну, правда, Молотов обращался за ним, но тем не менее, это было обращение высшего руководства. Должны быть заявления, не, не, не реже, чем в 6 часов, часов, в сутки должны издаваться бюллетень, должна ведь есть грамотная информация от, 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 Верховного Главнокомандования. должно да. быть идти от правительства, парламента, должны быть э, информационная борьба. Почему у нас идут российские телеканалы, где мужественно российские хлопцы в Чечне воюют с террористами, в то время, когда они оккупируют нашу землю? Объясните, почему не закрыты российские каналы, почему не ограничено вещание, почему или меры не приняты? Де інформаційна борьба, де обращення к жителям брошеним, там понимаете ли, выход? На що буде нарощити? До речі, да. чесно кажучи, я проти закриття э, цих каналів, тому що навіть од навіщо їх закривати? Вся інформація є в інтернеті. Ті ж канали вони зараз просто. просто... 35% населения Украины пользуются интернетом, и то нерегулярно. 15% в основном. Мы же жители мегаполиса. А там жители всех этих деревень в Луганской области, в Донецкой и так далее. Что они видят? Они смотрят у Артема, понимаете? Там должно быть ограничено вещание, так или иначе. Либо идти комментарии, это все делается, собирается экспертное сообщество, решается, что и как ограничивать. Эти меры надо принимать. Понимаете? Все одно, зараз на 91-й рік. И, равно, и, и зараз абсолютно інші технологии доноса информации. От що, я просто хочу зрозуміти, от, що дасть, наприклад, например, в Україні, там. Першого російського каналу но ну, в даній ситуації, в даному конфлікті та нічого не дасть. Хорошо, ми, ми можемо согласиться, що это частная мера, но що інформационно борьбу надо вести. Яким чином? Яким чином, например, разъяснительная политика. Руководство должно заявлять жителям, гражданам своей страны. Да, почему? Ну, требовало было раньше работу. Почему? Каждые 6 часов надо говорить о том, какая ситуация, давать сводку и рассказывать, какие меры принимаются, понимаете? А вы спутал, Потому что... что это предательство тех людей, которые вышли в Одессе, в Николаеве, в Херсоне, в Донецке, в Луганске, вышли под травматические пистолеты, под кастеты, под угрозу их применения, этих со стороны российских тетушек, за украинскую эту саму. Одесса кричит «Слава Украине!» Вы понимаете? Это надо использовать. Что вместо этого делать? Эти люди предаются. В воскресенье, суббота, ни одного заявления. Громятся отчасти, куча народа поддерживает, очереди стоят в военкоматы. Где правительство? Где руководство? Что оно делает? Объясните мне, пожалуйста. Я вам скажу, они умеют отжимать предприятия, а воевать за, за страну они не умеют. Ну или хотя бы вести оборону мирными средствами. Не умеют и не хотят этим заниматься. Олексію дякую, не? розумію. Звичайно, дякую за вашу позицію. Ми говорили про події в Україні, зокрема в Криму. Олексій Арестович, офіцер запасу, далі рівно о 12, у нас будуть новини.